Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі добрі сезонні оладки зелені та яйця. М'які, пишні, смачні, цибуля тут добре пасує, можна додавати її більше, яйця менше. Готуйте і нехай смакує.
Для приготування оладок розбиваю яйце, додаю сіль та цукор. Буду робити це все здебільшого на око, тому що, мені здається, для млинців та оладок якогось чіткого грамування не має бути. Даю пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру. Тепер додаємо кефір, або, як у моєму випадку, це домашнє кисле молоко. Тепер додаю зелень, у мене трішки цибулі, трохи петрушки та кропу. Додаю нарізані яйця. І тепер додаю борошно. У мене склянка молока, зараз я додала склянку борошна. Буду бачити, чи ще потрібно буде. Борошно я додала трохи більше, як 1,5 склянки. В самому кінці додаю соду, перемішую та залишаю хоча б на хвилин 15. Тут у мене вже кабачки посмажені є, до речі, цього року перший раз смажила. Дуже їх люблю, такі самі, без нічого. Тепер можна смажити котлети. Набираю акуратно ложкою. Ну, не знаю, можливо, зарідкі будуть, можливо, треба було ще густіше зробити. Ну, зараз побачимо. Такі пухкенькі та смачні оладки. Рекомендую вам їх насправді приготувати. Цибуля зелена тут має добрий смак, можна давати їй більше, а яйця менше, вона дуже тут пасує. Готуйте і нехай смакують.